Привіт! Продовжуємо рубрику оглядів гуртожитків КПІ. Сьогодні нам в цьому допоможуть Крістіна та Максим. І сьогодні в нас на огляді
Сьомий гуртожиток КПІ. В нашому гуртожитку такий ось маленький хол, патріотичний куточок. Це кухня нашого гуртожитку. Це наше укриття тире спортзал. Це Максим Кучеренко. І це також Максим Кучеренко. Це наша пральня. Тут ви можете посушити і попрати ваші речі. Це жіночий душ.
Якщо що, Кучеренко тут не живе, але ми все одно зробимо огляд цієї кімнати. Що говорить? Наша продовольча шафа. Також clean уголок, тому що ми clean girl. For real. У нас є два дуже зручні двоповерхових ліжка. Для кожного є свій стіл, стілець та поличка.
Typical іпсашник.
Також є шафа, в якій ви можете зберігати свої речі. Тут ми сушимо речі, тут наша імпровізована кухня. Також, оскільки в нас ще не поставили автомати з водою, то ми ходимо її набирати самі ось в цю діжку.
Це у нас тут такий коврик. Ну, в цілому можна протерти ноги. Або. Це наша робоча кімната і пункт незламності, але тут зламався вже не один студент.
Тепер поговоримо про вартість вашого проживання, комунальні послуги і також скажи, який взагалі тип вашого гуртожитку.
Наш гуртожиток номер 7 коридорного типу. Вартість проживання залежить від того, скільки вас в кімнаті. Також комунальні послуги розраховуються окремо, це залежить від ваших приладів та скільки їх. Але в загальному приблизні ціни. Якщо ви живете один, то ви платите приблизно 3000 гривень на місяць. Якщо вас двоє, то ціна 1400 з людини. Якщо вас троє, то ви платите по 1000, та якщо вас четверо, то по 800 гривень на місяць.
Підкажи, будь ласка, за доступність вашого гуртожитку до магазинів, транспортних засобів, метро, трамваї, автобуси і чи є пошта, аптека поруч.
Так, звісно, у нас неподалік від гуртожитку є два супермаркети, дві станції метро, до них обох приблизно по 10 хвилин. Також є два поштомати неподалік, та аптека теж є, звісно.